Доброго ранку, малята! До нас в групу залетів комарик і голосно заспівав. З. Він хоче нас налякати і співає сердито. З. Не сердься, комарику, краще з нами пограй. Виконаємо вправу для язичка комар. Для цього нам знадобиться люстерко та допомога батьків. Усміхнися, широко відкрий рота, підніми язик вгору і упри його в горбики за верхніми зубами, вимовляючи «дз». Повтори вправу самостійно. Комарику сподобалося з нами грати. Він уже не сердиться. Згадайте, як співав. Так, комарик співав з. Це його пісенька. В ній є звук З. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук З. Ротик посміхається, кінчик язика ховається за ніжні зуби. Спробуємо розтягнути ниточку, вимовляючи звук З. Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. В який будиночок ми поселимо звук З? Так, у синій будиночок. Малята, комарик радіє, що ви навчилися чітко вимовляти його звук пісеньки. Він нам пропонує впізнати звук З серед інших звуків. А коли впізнаєте, плесніть у долоні. Я буду чітко називати різні звуки, а ви, почувши звук З, плесніть у долоні. К, З, М, З, С, А, З. Молодчинки правильно плескали в долоні. Комарику подобається зелена фарба, і він розмалював нею всі картинки. Давайте роздивимось їх. Зелений огірок, зелене сонце, зелена ялинка, зелена трава, зелена коза, зелений кавун, зелене курча, зелене листячко, зелена капуста, зелена хмаринка. Малята, всі картинки комарик розмалював правильно.
Що не буває зеленого кольору? Правильно, зеленого сонця не буває, зеленої кози, зеленого курча і зеленої хмаринки. Молодці! Ви правильно назвали ці картинки. Комарик пропонує нам гру. Він буде ховатися за картинками, а ми будемо казати, де він заховався. Де сховався комарик? Так, комарик заховався за зеленою ялинкою. Комарик заховався за зеленим кавуном. Комарик заховався за зеленим листочком. Комарик заховався за зеленою капустою. Комарик заховався за зеленим огірком. Молодці! Ви добре навчилися вимовляти звук пісеньки комарика. У нас є Оленчин віршик із цим звуком. Давайте роздивимось картинки, які допоможуть розповісти нам Оленчин віршик. Розкажіть, що на ній намальовано. Правильно, тут є зайчик, зошит, замок, зебра, зірочка. Тепер послухайте Оленчин віршик. Зайчик зошита узяв, в ньому він намалював зебру, зірочку та замок, ще й морквинку на сніданок. Так хто зошита узяв? Зайчик зошита узяв. Що він намалював? Зебру, зірочку та замок. Що він намалював на сніданок? Морквину. Правильно, молодчинки, гарно слухали Оленчин віршик. Діти, ви вже знаєте, що звуки ми не бачимо, ми їх вимовляємо або чуємо. Кожен звук на письмі позначається буквою. Букву ми можемо побачити або написати. Звук З позначається буквою. Схожа вона на змію, на цифру три. Дітки, а на що ще вона схожа, ця буква? Пальчиками грайте, букву складайте. Складіть так, як на картинці. Дітки, комарику вже час летіти. Йому дуже сподобалося з вами грати. Тож з яким ми сьогодні звуком з вами познайомилися? Правильно, зі звуком З. До побачення, малята, до нової зустрічі!